Один із торговельних центрів Черкас на кілька годин перетворився на концертну площадку. Там відомими піснями і авторськими композиціями музиканти закривали другий сезон проекту «Саундчек». І хоча, за словами ідейної натхненниці проекту Ольги Касьянової, «Саундчек» цьогоріч був не на своїй території, його учасники і глядачі лишилися задоволеними.
Yeah, so pouring all around, throwing back until the sound. Let's go until found again and again.
У такому акустичному форматі грали музиканти на закритті другого сезону проекту «Саундчек». Почути талановиті дуети, тріо та сольних виконавців мали можливість ті, хто завітав до Т Р Ц «Любава».
Вот мы попали, интересно. Уходить пока не хочется.
Світлана Білокінь, Соловей Мукусев, Юлія Ярошенко, Юлія Бунь-Волкотруб, Анатолій Палаш, Світлана Гордієнко та гурт Б М Т на фестивалі співали як добре відомі композиції, так і власні.
Себя мучить, когда есть летучие средства от бед и хлопот. Хочется верить лишь в самое лучшее, так что, парняга, будь
Самі музиканти зізнаються, їм в Черкасах не часто випадають нагоди презентувати власну творчість, а фестиваль дає таку можливість.
Саундчек – це та програма, яка допомагає е, дізнатися нашим глядачам черкаським про те, що в нас є такі групи, е, які вони ближче дізнатися про кожного з учасників групи. І, я, як на мою думку, розвиває самі групи, тому що спонукає постійно, щоб в них якийсь був новий репертуар, нові, ну, нові пісні.
Це місце, де люди можуть зібратися та послухати гарну музику, провести добрий час.
Люди должны демонстрировать свои таланты, и любой вид искусства, он развивает душу человека.
Ідейна натхненниця проекту, ведуча Ольга Касьянова, зізнається, що не дуже задоволена другим сезоном телепроекту. Каже, в ньому доводилося бути статичними. Утім, організаторка не засмучується і вже будує плани, яким буде третій сезон.
Спочатку планували робити вуличні батли, дуже хотіли зробити. Але, ти знаєш, переглянули один музичний сайт український, який теж популяризує культуру рок-музикантів. І ми вирішили, що ми не будемо робити батли, а скоріш за все ми просто будемо знімати міні-кліпи для наших гуртів на вулиці.
Олексій Хуторний, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.